Розплетена її подруга розплила, а на чабрині сльоза.
Виконують відомі українцям композиції у джазовій обробці. 19-річні Натан та Владислава музикою захопились ще у дитинстві. Нині обоє навчаються у музичному училищі імені Заремби і створили гурт «Dimlylit».
Ми для себе дійшли висновку, що яке слово нас може описати, які слова нас можуть описати. Англійською тьмяно освітлена кімната буде Dimly Lit Room. І перша частина цих слів Dimly Lit нам дуже гарно припала до серденька, так само і в текстах, і в музиці. Тобто у нас можуть бути світлі гармонії, але це буде доволі депресивний текст. І навпаки, це може бути доволі такий авангардний саунд, але при цьому текст, який буде надихати, напевно, на щось світле.
Ми часто імпровізуємо, і це любі пісні. Тобто ми беремо якусь чи зарубіжну пісню, чи нашу, і Натан дуже полюбляє джаз, я вже до цього <laughs> привикла, і ми співаємо разом різні стилі, пробуємо. І так щось виходить, нам подобається. Ми записуємо на голосове повідомлення просто в телеграмі, і потім такі слухаємо «Вау!».
Владислава – вокалістка. Натан відповідає за музичний супровід. Кажуть, фортепіано – це 88 клавіш, які дозволяють створити свій особистий світ. Це ж стосується і голосу. Своєю творчістю вони діляться із хмельничанами. Восени минулого року гурт вперше зазвучав у середмісті.
Подарувати людям в тилу певну надію і певний комфорт, тому що Україна – це дуже музична нація, і те, як ми з музикою живемо, наскільки вона нам допомагає під час війни, це неймовірно важливо, і це те, що дуже хочеться тримати і підтримувати.
Саме для цього вони створили проєкт «Improvise Street Music». Завдяки вуличним виступам друзі збирають кошти, які передають на потреби Збройних сил України.
Я відчула, як це страшно і як потрібна допомога від кожного, від маленьких дітей, що донатять там 2 гривні, <laughs> і так само до більш старших. Особливо, коли кидають гроші якісь дітки. Мені дуже приємно і дуже торкає, тому що вони хочуть залучитися, вони хочуть допомогти, їм приємно, вони слухають, вони донатять і вірять в перемогу, як і ми.
Тільки від початку місяця перерахували понад 20 тисяч гривень на допомогу ЗСУ. Вже цієї п'ятниці гурт «Dimlylit» знову даруватиме свою творчість на майданчику поблизу кінотеатру імені Шевченка. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.